Як змінюється сайт для біженців з України? RefugeeHelp стає платформою для всіх біженців. Це означає, що зовнішній вигляд і спосіб використання сайту змінилися. Це відео є онлайн-туром по новому веб-сайту. Це дає вам краще уявлення про нові функції та способи навігації новим веб-сайтом. Корисно знати, що у розробці сайту брало участь більше ніж п'ятсот біженців, серед яких майже двісті українців. Якщо ви переходите на нову сторінку веб-сайту RefugeeHelp крапка N L, перш за все, вам необхідно обрати мову. Обравши українську мову, натисніть кнопку «Наступне». Після цього ви перейдете на головну сторінку для біженців з України, де знайдете найважливіші теми та запитання. Ви можете помітити, що тем менше, ніж ви звикли. Найбільш важливими темами на даний момент є шість видалених тем. Нижче ви знайдете інші теми. Весь зміст старого веб-сайту оновлено та розміщено в одній з цих категорій. Якщо ви все ж таки не знайшли відповідь на своє питання в жодній з категорій, ви можете зв'язатися з нами напряму. Натисніть у правому куті сайту та оберіть кнопку «Контакти». Коли ви зателефонуєте або зв'яжетесь по WhatsApp з нами, ви поговорите зі співробітником VluchtelingenWerk. Ваша особиста інформація, розмова буде конфіденційною. На цій сторінці ви також знайдете місця та часи роботи для консультацій, а також кнопку для планування онлайн-консультацій. А зараз повернемося на головну сторінку веб-сайту. Як ви бачите, у нас залишилось шість основних тем. Оберемо одну з них, наприклад, притулок. Тут ви бачите три основні статті, які стосуються тимчасового житла і його пошуку, і також інші матеріали, які можуть бути вам цікаві. Натиснемо на тимчасове житло. Тут вся інформація, яка стосується цієї теми, а також трохи більше, якщо натиснути на викидне меню, яке ви можете побачити у кінці кожної статті. А тепер повернемося на головну сторінку веб-сайту. Внизу сторінки ви можете знайти актуальну інформацію. Вона сформована відповідно до ситуації, яку ви обрали, коли почали користуватися сайтом. Це, наприклад, важливі зміни в законодавстві, чи якась корисна інформація, чи загальні новини Нідерландів.